Починається ще один прекрасний тиждень на роботі. Привітє! Привіт Філ! Не пощастило. Щодня одне й те ж. Ахов народ швидший темп. Турбо йде на об'єм. Підрізала. Забудьте про швидкість. Живи своїм життям. Воно в мене є. Прийми похмуру і безнадійну реальність свого існування О, ні. і буде щасливий. <ріць> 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 Стати б швидким. <ріць> О, ні. Це Ты помилка, apa -apa i̇şte. Ти помилка приносила, але це лікується. У мене все чудово. І це твоє чудово. Щось далеко від дому, равлику. Я виграю переговор. Мене звати Турбо. О, я хочу змінити ім'я. Я Хлист. А це моя команда. Я швидкий, наче ті. Але тіні не славляться швидкістю. Білакі. А я тебе бачу. Твоя швидкість і наш досвід нам не буде рівних, Равлику. Великі переходи! У Нас є претендент! Це що? Равлик? Хто ж так вітає? Усі равлики вірять у мене. Я роблю це для них. Равлик не може ганяти з машинами на випередку. Дякую, друже, щоб нею! Не Ого, ви це бачили! А що, як завтра ти прокинешся без своїх суперсилів, треба встигнути побільше сьогодні. <journals> <реклу> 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 Він такий швидкий, що інші поруч з ним наче равлики.